Вітаю, шановні! Ну що ж, це сталося. Законопроект, про який я вам казав, про знищення української мови, Верховна Рада без усіляких суперечечок взяла і проголосувала. А наш президент Володимир Олександрович Зеленський без усіляких докорів сумління взяв і підписав. Головне, чим вони криють в новинах, це так вимагає Євросоюз. Звісно, Євросоюз вимагає захист національних меншин, і про один з таких варіантів ми поговоримо в наступному ролику, бо зараз всюди піднімається хайп, хейт на ханукіях, при тому, що євреї святкують Хануку і вони виставляються в містах. Там те, що піднімається в Тіктоці, це страшне. Про це поговоримо в наступному ролику. А зараз я ще раз кажу, те, що було в нас в Дніпрі. Є община. І ця община, вона має свій центр, вона зареєстрована, вона представляє там і свою власну літературу, і все на світі. В них є своя школа, одна на Дніпро, в них є садочок, і тому вони мають свої права. Вони вивчають мову, але при цьому вони не відмовляються від української. Розумієте, про що я? В цьому і є захист меншин. Меншинам ми маємо дозволяти розвиватися. Але те, що робить цей закон, коли він відміняє навчання українською, коли він дозволяє голосувати, приймати участь в політичному житті України, не знаючи українську, коли він дозволяє там, що в нас там, книгарні, навчання, все на світі, все це дозволено, навіть виставки в магазинах, там все не просто жах. Ну, відверто кажучи, це просто жах. І вони завіряють, що російська мова не включена. Спочатку вони казали, що типу 5 років не буде включена, тепер сказали, що пожиттєво не буде включена, типу ми від неї захистились. Ай, це біда. Проблема, що в Україні знищується українська мова. І цей закон, він нічим не кращий, ніж Ківалова, Колісніченка чи хто там був. Тобто в нас фактично своїм розчерком пера Володимир Олександрович поставив себе дорівнює Янукович. Одне й те саме. Люди, які хочуть знищити українську мову. І тепер, як і ніколи, я хочу зміни влади, щоб наступна влада знов-таки, як і з Януковичем, відмінила, заборонила цей закон і знов захистила українську. Бо те, що коїться, це свавілля. Такого допускати не можна. І знов-таки, подивіться на інформаційну тишу щодо цього закону, подивіться на наших блогерів.
крупних медійні площадки, які ви знаєте на Ютубі, в Тіктоці, хто про це казав, бодай слово, захисники української мови. І це, на жаль, біда, велика біда. Що з цим робити? Тепер тільки змінювати владу. І чим скоріш, тим краще. Взагалі це велика проблема, що наш Зеленський тепер до війни, до кінця не хоче виборів в сенсі. Що значить не хоче? Ти прийшов під час війни на виборах. З якого дива ти тепер не хочеш? Це перше. Друге. Нашому Зеленському, якщо ми справді як суспільство приймаємо, що виборів не має бути, вигідна війна. Чим довше, тим краще. Бо він тоді залишається при владі. А з тим рівнем недовіри, який є до Володимира Олександровича, ви самі розумієте, що навряд його перевиберуть. Ну і тепер не доводиться дивуватись, чому, коли ми набираємо там, наприклад, Обі-Ван Кенобі в пошуку, нам видає скільки? 6 чи 7 результатів російською, тільки потім один трейлер українською, жодного ютубера не видає і так далі. Тобто в нас мова не захищена. Коли ми своєю власною мовою набираємо в пошуку, нам видає спочатку російську Вікіпедію, тільки потім, можливо, не факт, але українську. Та що там? Давайте подивимось на новину, що Зеленський підписав цей закон. Якою мовою наша перша новина? Ви не здивуєтесь. Болотяною, яка ніби буде в нас 5 років чи пожиттєво цей законопроєкт не проходити. Ось це те, що нас чекає. Знищення української мови. Ця влада преступна. Янукович в нас воскрес і вселився в цього шикарного не збіжала.